Вітаю, друзі! Сьогодні 13 жовтня 2025 року, і це день, коли відбувається фактично реалізація домовленостей плану Трампа, згідно плану Трампа по досягненому перемир'ю, тому що це, поза сумнівами, не завершення, скажімо так, конфлікту в суті своїй, але це завершення якоїсь активної фази згідно плану Трампа між Ізраїлем і Гамасом. Нагадаю, що з 7 жовтня 2023 року Гамас напав на Ізраїль, це такий об'єктивний факт, захопив в полон кілька сотень, я наскільки пригадую, полонених ізраїльтян, мирних жителів і також солдат ізраїльських, вбив десь до 1200 ізраїльтян, якщо я не помиляюся. Не хочу вже пригадувати це, але поза сумнівом напад був з боку Гамасу, тут питань немає. Ізраїль оголосив війну Гамасові і почав воювати з цією організацією з метою знищити її. Але, як на мене, з часом ця війна перетворилася у особисту вендету прем'єра Нетаньягу, який має і мав особистий інтерес в цій війні, тому що це додавало йому політичних дивідендів. Тобто він прикривався такими позитивними стратегіями щодо інтересів ізраїльської держави, але насправді мав також і свій особистий інтерес. От. І бомбардування Гази, які з боку Ізраїлю, смуги Гази, які відбувалися з боку Ізраїлю і носили невибірковий характер, обмеження пересування палестинців, ну, все це мало ознаки геноциду і, врешті-решт, призвело до того, що багато західних країн почали висловлювати свою незгоду із такими діями Ізраїлю, який фактично геноцидив невибірково арабів, палестинців у смузі Гази. От, і довго цю війну не вдавалося врегулювати. Більше того, кілька місяців тому Ізраїль оголосив, що він захопить всю смугу Гази і доб'ється таки своїх стратегічних цілей щодо знищення Гамасу, терористичної організації. Вона справді має ознаки, як на мене, терористичної організації. І в процесі цієї війни неодноразово виникали бойові зіткнення із Іраном, який, поза сумнівом, був зацікавлений в продовженні цієї війни. Двічі виникали такі активні військові дії з Іраном і вилилися, врешті-решт, в ірано-ізраїльську війну 13-денну, в якій взяли участь і Сполучені Штати.
яка мала на меті зруйнувати іранську ядерну програму. <clears throat> І ось Ізраїль в процесі, після оголошення про те, що він захопить всю смугу Гази і доб'ється знищення Гамасу як організованої сили, він, як на мене, припустився однієї стратегічної помилки. Він завдав удару по столиці Катарського емірату Досі, місто Доха, де перебували лідери Гамасу, які виконували функції переговірників із Ізраїлем. Катар – це держава, яка виконує багато посередницьких функцій, і її ця посередницька роль дуже цінується. І цей удар Ізраїлю, він мав фатальні наслідки для стратегії Ізраїлю. Як на мене, я от підвожу до теми цього відео, у який спосіб Трамп зумів врегулювати цю війну. Я думаю, що Трамп почав шантажувати Нетаньягу, прем'єр-міністра Ізраїлю, підтримкою Сполучених Штатів через удар по Катару. І сказав йому, що, дядько, ось дивись, ти зробив дуже фатальну помилку, ти зачепив інтереси національної безпеки Сполучених Штатів Америки, ти перейшов червоні лінії, і якщо ти хочеш далі підтримки Сполучених Штатів, ось погоджуйся на такий план, який я запропоную, і у разі, якщо ти погодишся, то наша підтримка зберігатиметься. Якщо ж ти не погодишся, то я згорну підтримку Сполучених Штатів, і Нетаньягу погодився. І саме тому ось було досягнуто цієї домовленості, відповідно до якої Гамас повертає живих заручників, ще їх 20 було, сьогодні він вже їх повернув. Крім того, є мертві тіла, не знаю, скільки там кількість мертвих тіл заручників, він повернув 4, але має ще повернути. І є такий певний план роззброєння Гамасу, не впевнений, що він буде реалізований, але в даному конкретному випадку зупинення бойових дій Трампові вдалося, воно є досить ефективним. Завтра буде відбуватися саміт миру в Шарм-ель-Шейху, це таке місто у Єгипті, де зберуться близько 20 лідерів держав. Нетаньягу там не буде, хоча анонсувалося, що ніби буде, потім не буде. Ну, коротше, в них там свої рольові ігри за Фройдом. От, але звернув вашу увагу про те, що саміт миру відбувається після зупинення бойових дій, а не до, як саміт Зеленського у Швейцарії, який нам обійшовся, я переконаний, у мільярди доларів, і з цього всього вийшов пшик. Тому Мета цього відео вам довести одну думку, що це досягнення тих чи інших домовленостей щодо зупинення бойових дій, це є позалаштункові стратегії, де грають лідери різними інтересами, зважують свої переваги і недоліки опонента, торгуються в цьому контексті. Це не є просто раціональні стратегії, коли кажуть, Трамп каже: "Нетаньягу, ти знаєш, бідні араби там страждають, треба зупинити цю бійню". І Нетаньягу такий: "Так, доні, точно, треба зупиняти". Ні, так це не працює. Це працює жорсткий розрахунок. І чому Трамп поки що не може зупинити бойові дії в Україні? Тому що жорсткий розрахунок з боку Зеленського і більшою мірою європейців, як я припускаю, він не дає можливості Трампові натиснути достатньо, щоб європейці натиснули на Зеленського і в цьому контексті бойові дії були зупинені, або хоча б були запропоновані з боку України якісь раціональні контрпропозиції на пропозицію Російської Федерації, тому що Україна мовчить, переговори не пропонує, і фактично європейці використовують Україну як торпеду для виснаження Російської Федерації і, схоже, сподіваються на те, що це виснаження Російської Федерації настане, хоча я думаю, що спочатку настане виснаження України, а вже потім Російської Федерації. Тому я хочу привітати ізраїльтян, що у них закінчилися бойові дії. Однак це лише початок, але заслуга Трампа, вона безсумнівна, що він раціонально використав важіль тиску на Ізраїль, який припустився стратегічної помилки, вдаривши без згоди Сполучених Штатів по столиці Катару, яка є нейтральною країною і виконує посередницькі функції в багатьох близькосхідних питаннях і навіть європейських, тому що Катар виступає посередником, наприклад, при поверненні викрадених Російською Федерацією в Україні дітей. Тому будемо